Куди витрачаються міські кошти та як не дозволити недобросовісним чиновникам класти гроші у свої кишені? Сьогодні під стінами мерії активісти закликали мешканців контролювати розподіл бюджетних коштів та слідкувати за тим, аби вони виділялися на вирішення тих проблем, які дійсно турбують дніпрян. Ініціативні містяни могли не тільки взяти брошурки, а й внести пропозицію стосовно формування казни. Все складало у велику теку бюджет дві тисячі сімнадцять, аби обробити та у вересні віддати відповідній депутатській комісії.
За останні два роки в полі зору учасників громадського партнерства були сімнадцять українських міст. Їх оцінювали на предмет соціально-економічної та бюджетної політики. Головними критеріями були прозорість та відкритість фінансових потоків, участь громадян у розробці бюджету міста і доброчесність, тобто належне та своєчасне інформування людей від органів влади. І Дніпро посів другу сходинку з кінця.
Наша организация преследует как раз в этом партнерстве цель не то, чтобы сделать э, доступным только решение городского совета о бюджете, а то, как формировался бюджет, и то, чтобы граждане формировали этот бюджет самостоятельно. То есть, чтобы папочка бюджет две тысячи семнадцатого года начала формироваться на основании предложений граждан. То есть то, чего не было. По нашему мониторингу было показано, что результаты ответов горсовета на запросы на публичную информацию о том, что ни одного предложения от граждан не поступало.
Тобто незрозуміло, як саме формувався бюджет міста на цей рік, без врахування потреб населення. І це якщо не брати до уваги підписання головного фінансового документу взагалі у кінці березня. Тож у громади ще є час, аби цьогоріч не схибити. Свої пропозиції можна було записати одразу або ж залишити побажання на сайті громадського об'єднання. Долею власного податків цікавилися переважно люди похилого віку.
Я оставил пожелание об э, включении в бюджет выделения средств на спил деревьев, что мучит жителей старых деревьев. И э, вопрос, не касающийся, конечно, местного бюджета, а вот вопрос субсидий.
Я тут живу недалеко, вот прям рядышком. И вот этот наш дом семьдесят девятый, рядом семьдесят пятом. Во дворе там просто асфальта нет вообще. Там убиться можно. Это раз, а во-вторых, там абсолютно не работают лифты. Все. А он же не работает миллион лет, и мы куда ни только не пишем ничего. Вот я и написала это.
Та й серед квапливої молоді знаходилися небайдужі. Олексій, наприклад, вважає, що до цього питання потрібно підходити більш відповідально.
Уже давно пора контролировать наши власти, потому что они только воруют. И после революции ничего не поменялось. Абсолютно ничего. То есть надежда у людей появилась, а новые люди, которые пришли, стали воровать еще больше. Поэтому просто их нужно контролировать. И это дол- должны делать мы с вами.
Анастасія Плющова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.